Що стосується фракції «Європейська солідарність», ми згодні працювати, згодні приходити на сесії будь-коли. Але у нас є певні вимоги. Ліквідація неефективного комунального підприємства «Муніципальна варта», заміна на відкритому конкурсі начальника управління освіти Чернігівської міської ради, аудит роботи прес-служби Чернігівської міської ради та звільнення керівника телеканалу «Новий Чернігів», реформування телеканалу згідно закону України про медіа.
Потрібно переформатування персонального складу виконавчого комітету відповідно до фактичного представництва фракції у міській раді. Ми вважаємо, що переформатування нашої постійно діючої комісії з питань регламенту, законності права та протидії корупції теж є дуже необхідним інструментом. Фракція «Наш край» при врахуванні цих зауважень готова працювати, готова регулярно відвідувати сесії.
Або потрібно заявити про саморозпуск Чернігівської міської ради і передати ці всі повноваження, які на сьогодні були органи місцевого самоврядування, Чернігівській міській військовій адміністрації, ну а з цим і передати всю відповідальність за управління міста фактично державному органу. Або домовитись.
Мова йде про кризу відповідальності, а якщо бути відвертим, безвідповідальності окремих депутатів, які не ходять на сесію, по вказівки військових адміністрацій силовиків блокують міську раду. А потім називаються кризою і приходять і давайте, кажуть, шукати шляхи і розв'язання. Героїчно. Тому наша фракція має чіткі пропозиції. Ми передаємо вам зараз шосте березня. У нас немає мера, немає секретаря. Скликати сесію можуть тільки депутати міської ради. одинадцять підписів спеціально поставили. одинадцять. Три пусті місця. Ну, ми думали, що у вас буде три, а у вас п'ять. Можна було п'ять залишити. Питання порядку денного дуже прості, і ви можете додати до цього списку будь-яку кількість питань. Те, що ми пропонуємо розглянути, це абсолютно недискусійні питання, питання, які потрібні місту. Перше, я пропоную прийняти звернення. Можна з ним ознайомитися, воно вже є на сайті міської ради. Звернення до наших міст-побратимів, всіх міжнародних партнерів Чернігова в умовах, коли е, зараз зменшується підтримка України. Ми знаємо, що Сполучені Штати припинили взагалі військову допомогу, сподіваюся, тимчасово. Ми знаємо, що ю ес ей ді згорнула всі проекти. Ми знаємо, що російська пропаганда формує втому так звану від війни і в Європі, і в світі. Потрібно ще раз звернутися до партнерів від імені громади. Громада має одним голосом говорити. Далі два питання, які стосуються другої міської лікарні. Перше питання – це виділення в окрему юридичну особу ланку сімейної медицини. Інакше нам з бюджету міста, це буде ваша в тому числі відповідальність, якщо ми не приймемо це рішення, доведеться сімдесят мільйонів гривень тільки в другому півріччі двадцять п'ятого року заплатити заробітні плати лікарям.
Надати державі право замовника на реконструкцію інфекційного відділення лікарні номер два. Вони туди вкладають державні гроші. Нам це потрібно, воно сімдесят років там чи скільки не ремонтувалося. Наша фракція готова, хоч сьогодні, зараз в залі близько п'ятнадцяти депутатів вас чекають, хоч сьогодні, хоч ввечері, хоч в суботу, хоч в неділю, хоч завтра. Визначте час, і ми проведемо сесію по питанням, по яким немає протиріччя ні у кого. Поки ці питання не вирішені, страждають люди нашого міста. Бюджет міста несе сумасшедші втрати. Якщо підприємці плюнуть і перестануть платити за землю, це коштуватиме сто п'ятдесят мільйонів гривень, там, де не продовжені договори, а вони не продовжені вже давно. Друга лікарня ще сімдесят мільйонів гривень. Втрата по німецькому проєкту сім мільйонів євро. Це вже сотні мільйонів гривень. Оце питання вашої відповідальності. І давайте проведемо сесію, ставте дату, будь-яку, яка вам зручна. Сьогодні вісімнадцята нуль нуль, сьогодні тринадцята нуль нуль, завтра, будь-який день. І ми будемо працювати. Ми розблокуємо цю роботу і не будемо більше говорити про кризу, яка, я повторюся, створена штучно. Приходимо в зал, голосуємо за питання людей. Першу сесію таку проводимо, відновити довіру, а далі будемо збиратися і в будь-якому форматі визначати наступний порядок денний. Це порядок денний, ну, одна пропозиція, тут виключно людські питання. Наступний порядок денний можемо розглянути питання, що ви пропонуєте. Третій порядок денний, з'явиться нові питання. І так ми будемо працювати, тому що це виглядає несерйозно для міста, для міської ради, для депутатів, для всіх. І ви, я вам відкрию секрет, що найбільше ви від цього страждаєте. Ваші політичні сили. Люди за вас не будуть більше голосувати. Люди не хочуть голосувати за партії, які не ходять на сесії. Тому повертайтеся в зал, повертайте довіру людей і працюйте на місто.